Доброго дня! Тема нашого уроку – графічні методи модуля tkinter. Ви вже працювали з таким модулем черепашка, за допомогою якого можна було створювати якісь зображення. Ми сьогодні попрацюємо знову ж таки з бібліотекою tkinter. І ми створимо сьогодні таке графічне полотно, на якому за допомогою геометричних фігур будемо створювати зображення. Тобто я імпортую зараз свій модуль tkinter from tkinter import. Потім створюємо вікно, хай буде root, і присвоїмо його до конструктора T K. І потім створюємо змінну canvas, яку прив'язуємо до нашого полотна canvas. І в дужечках ми вказуємо ніби як у button, чи label, чи що в нас там root, хоча це не обов'язково, тому що вікно в мене зараз одне. Е, вказую розмір мого вікна, тобто ширину хай буде п'ятсот пікселів, і висота хай буде знову ж таки п'ятсот пікселів. Якщо я зараз запущу програму, в мене буде просто маленьке віконечко. Чому? Тому що я це полотно ще ніде не розмістив. І тому я пишу canvas pack, тобто аналогічно, як ми кнопочки чи лейбл з вами вже створювали. Так, є. Е, до речі, я можу це зображення якось е, перефарбувати. Точніше, не зображення, а полотно перефарбувати. Мені потрібно написати мою змінну canvas. Е, ставлю крапочку, і так само, як ми змінювали лейбл через команду config, вказати колір. Колір до чого? До фону, тобто background. Background дорівнює і в лапках вказую колір. Ну, наприклад, хай буде green. Перевіримо, що в мене вийшло. Так, а, я помилочку зробив, не config. Промазав по клавіші, перезапускаю. І бачу, що фон у мене зеленого кольору. Але дуже зручно показувати на, без, ну, на фоні без кольору фігури, тому я його поки що прийму. Але зверніть увагу, що колір фону у мене не фарбується мій, мій, мій заголовочок. Через це інколи здається, що коли ми будемо розміщувати наше зображення по координатах, що по висоті, по координаті Y, у нас полотно буде більше. Я цей колір зараз приймаю, він мені не треба. І створимо перший наш об'єкт. Перший об'єкт, який ми створимо, це відрізок. Відрізок у нас, точніше для того, щоб нам створити відрізок, нам з вами потрібно використати чотири координати. Тобто координати x, y початкової точки і координати x, y кінцевої точки. Як ми це можемо побачити? Тобто, якщо я зараз запущу Paint, створю приблизно, ніби це ось моє полотно, і в мене є відрізочок. Нагадую, що у нас координати з вами, координати починаються із ліва вгорі. Там, де ми розміщували, відкуди ми починали рахувати при розміщенні кнопочок і наших написів. Тобто, якщо я хочу по X змінити початкову точку, наприклад, тут у мене буде якісь п'ятдесят пікселів, а ось тут у мене буде, а хай знову ті самі п'ятдесят пікселів. То в мене початкова точка буде приблизно ось тут. Далі, другу кінцеву точку я, наприклад, по X зміню на двісті. І тут нехай також буде двісті. І приблизно тут у мене, ну, трошки не попадаю, але десь так буде. І потім у мене утвориться ось така лінія, за, тобто такий відрізочок. Давайте перевіримо, як це працює. То знову ж таки запускаю мій Python, щоб вже подивлюсь по малюночку, які в мене тут циферки, попробую створити такий самий відрізочок. Для того, щоб мені почати малювати мої, мій відрізочок, мені потрібно написати команду. То команда в мене е, починається із слова створити, тобто create. Але так як у мене полотно, тобто у мене є змінна, мені потрібно написати ще мій canvas. Тобто я пишу canvas, далі створюю create, і через нижнє підкреслення я пишу, що я хочу створити лінію, тобто line. І в дужечках я задаю ці координати, які ми з вами щойно в Paint створювали. Тобто п'ятдесят у мене координата по моєму X, і по Y вона в мене також униз опускається на п'ятдесят. Тепер кінцева точка. Ми вказували двісті і знову ж таки двісті. Запускаю програму, підтверджую і дивлюсь, що в мене вийшло. Тобто в мене є ось такий відрізочок. Ну, трошки відрізняється від того, що я малював, тому що я там вручну малював, а тут уже на полотні більш, так сказати, точніше це все створено. До речі, ми можемо зараз поекспериментувати. Тобто попробую зробити хрестик. Тобто весь цей рядочок я копіюю, вставляю і хочу змінити. Тобто, якщо у мене е, один відрізочок є, я хочу ще таке додати, як хрестик, тобто, щоб у мене було зображення щось наподобі ось такого, то що мені потрібно зробити? Так, де мій код? Е, мені потрібно опустити, тобто по координаті X у мене таке буде п'ятдесят, а вниз мені треба десь ось звідси я хочу почати, щоб вгору в мене йшло. Це в мене двісті. Тобто ось тут я виправляю на двісті пікселів. До речі, можу відразу і перевірити. Що ж у мене вийшло таке страшне? Тобто в мене вже пішло двісті, але все ж таки йде ще відрізок ось у цю точечку. Тобто поки що в мене все вірно так, як і повинно бути. Переходжу далі. Мені потрібно тепер перемістити вгору. Тобто мені потрібно, щоб мій відступ, е, точніше моя кінцева координата була ось тут. Тобто я вже переміщую не п'ятдесят, а двісті. Тобто в мене ось тут повинно бути двісті, тобто двісті в мене є.
А висота, то відступ від верху вже не двісті пікселів, а п'ятдесят. Перевіримо. Так, все, в мене вийшов ось такий хрестик за допомогою двох відрізків. Ну, я думаю, зрозуміло, з цим ще поекспериментуйте самостійно. Е, наступний об'єкт, який ми з вами створимо, це прямокутник. Прямокутник у нас створюється знову ж таки за допомогою чотирьох координат. Давайте перевіримо, як це можна зробити. Е, цей відрізочок я один зітру. І вже не create line, а create rectangle. Rectangle. Е, якщо я з цими координатами запущу мою програму, в мене вже є квадратик. До речі, квадратик рівненький. Чому? Тому що в мене відступ, е, перша координата, ось тут у мене п'ятдесят, п'ятдесят, а друга ось тут. Тобто виходить, якщо ми з вами малюємо якийсь прямокутничок, давайте я це все очищу, то ось моє полотно, ой, ось моє полотно, і ми вказуємо координати. Координати ми вказуємо як? Е, тобто, якщо я намалював ось тут мій прямокутничок, в мене координати йдуть е, лівого верхнього куточка прямокутника і правого нижнього. Тобто виходить, що у мене ось тут координати. Оці я задавав ось цього куточка і кінцеві ось ці, а все решта вже домалювалось, так сказати, симетрично. Думаю, нічого знову ж таки тут складного немає. То це головне практика. Е, наступний об'єкт, який ми створимо, це еліпс. З еліпсом тут уже трошки складніше розраховувати. Чому? Зараз поясню. Е, знову ж таки, мені тут уже не rectangle потрібно прописати, а потрібно вже вставити мій еліпс. Тобто ми пишемо create oval. Е, давайте перевіримо ті самі координати. У мене рівнесенький кружечок виходить, але точечка в мене вже початкова не звідси і кінцева не тут, а трошки по-іншому. Як це працює? Е, спробую зараз акуратненько це все намалювати. Тобто є в мене полотно і є в мене мій еліпс. Так, ось такий. Ну, в даному випадку це круг. Е, виходить, що мій, мої точки починають рахувати десь звідси. Трошки не попав. О, ось так. Тобто виходить, а вершинку трошки не достав. Тобто виходить, що в мене початкові точки йдуть не звідси, а звідси. Тобто ось оце мої початкові точки, X, Y координати, а це в мене кінцеві, X, Y кінцевої точки. І вже ніби малюється невидимий прямокутник чи квадратик, і в нього вписується мій еліпс.
Тобто зараз я зміню е, мої е, числа. Наприклад, хай у мене буде сто п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, зараз щось у мене таке цікавеньке вийде, мабуть, сімдесят. І запущу. Тобто ось такий маленький еліпс у мене вийшов. Е, зараз зробимо щось більше. Наприклад, двісті п'ятдесят. Тут зробимо двісті п'ятдесят. І буде такий широченький вже. Тобто вже вийшла як у мене як лінія. Тобто не сам еліпс, а лінія. Чому? А тому що в мене початкові точки в тих же самих координатах по Y, що й закінчується. Тобто в мене виходить просто лінія. Якщо я збільшу вже на триста п'ятдесят десь, у мене вже трошки промальовується мій еліпс. Ну не трошки, а на сто пікселів. Тобто ось така фігура. Так, і останній об'єкт, який ми з вами розглянемо, це багатокутник. На відміну від попередніх об'єктів, багатокутник складається із трьох і більше точок. Тобто в ньому є координати ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два і ікс три і ігрек три. І так далі, тому що в нас багатокутник може мати багато кутів. Знову ж таки, я витираю мого овала. І тут, де в мене багатокутник, я пишу полігон. Полігон. Е, запущу, що в мене з точками. А нічого в мене немає. Чому? Тому що я робив наголос на тому, що в мене координат повинно бути три, а в мене їх всього дві. Е, тому для прикладу я щось таке зроблю простеньке. Наприклад, сто, двісті. Знову ж таки, хай у мене буде сто, двісті. І ікс три, ігрек три я ввожу, наприклад, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Перевіримо, що в мене вийшло. Знову ж таки, щось у мене не вийшло. Чому? Чому, чому, чому? Так, зараз координати якісь такі трошки менші поввожу. Наприклад, хай тут у нас буде десять. Тому що знову ж таки сильно багато взяв. Тут триста п'ятдесят. О, тепер щось вже точно повинно вийти. Тобто ось такий трикутник у мене вийшов. Трикутник у мене вийшов чорного кольору. До речі, будь-яку фігуру ми з вами можемо фарбувати. Давайте спробуємо створити якийсь е, дійсно трикутник. Тобто я беру для прикладу якийсь трикутничок у Paint і спробую його намалювати в Paint, а потім відтворити. Тобто ось такий, і я його відразу ще й зафарбую. То де моя заливочка, ось такий трикутничок. Ми його ще й зафарбуємо. Так, що тепер мені потрібно зробити?
Е, мені потрібно вказати спочатку ось цю точечку, потім цю, потім цю. Так, спробую це реалізувати. Тобто перша точка в мене нехай буде ікс п'ятдесят, небагато відступ вправо, і вниз хай в мене буде, наприклад, триста. Е, до речі, третя точечка в мене вже також буде триста. Е, далі, тільки відступ буде вже більший. Далі я вказую верхню, тобто сто двісті. Тобто вправо в мене буде десь сто п'ятдесят, я вкажу. А зверху хай в мене буде п'ятдесят. То десь приблизно так вгадаю, це я також на око. І знову ж таки мені вправо потрібно посунути ще десь на триста, в мене вже вниз опущено, а тут я хочу десь зробити знову ж таки триста. Перевірю, що в мене вийшло. Трикутничок є, але все ж таки він у мене вийшов кривуватий, ну я вже дотримуватися цього не буду, тобто тут вже просто потрібно підрахувати. Я ще покажу, як це можна зафарбувати. То я ставлю кому і пишу команду fill дорівнює, і в лапках в одинарних чи подвійних записую колір red, тому що в мене в Paint він червоного кольору. Все, мій трикутничок вийшов червоного кольору. В принципі, все, що я хотів показати із тим, як вставляти геометричні фігури. До речі, ми ж можемо знову ж таки декілька геометричних фігур вставляти і за допомогою них комбінувати якісь зображення. І також ми можемо ще на наше полотно вставляти зображення. Я зображення ніякого не підготував, в принципі, ми з вами з цим не сильно будемо працювати. Це вже там на наступних уроках будемо із анімаціями працювати, тоді я це вже більш покажу. Е, зараз вам все рівно будуть зображення із геометричних фігур, поекспериментуєте, тому що чим більше практики, тим краще вам це все запам'ятовується. До речі, які вставляти зображення ми будемо на наступних уроках, це знову ж таки формат GIF. Тому бажано, хто буде хоче тренувати, ще можливо хоче по підручнику вставити зображення, відразу підготуйте собі зображення GIF. А на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до наступного уроку.